Добрий вечір. Разом визначити і зрозуміти основні проблеми української середньої освіти. Вона безнадійно застаріла і потребує негайного реформування, тому що в українських школах навчають учнів, які виявляються не готовими до майбутнього.
Я вважаю, що знецінення, будь-яке знецінення, є ознакою незрілості або людини, або суспільства. А в даному випадку я вважаю, що це є ознакою посттоталітарного комплексу неповноцінності. Але залишимо це в спокої. Українська освіта є справді знеціненою, абсолютно недолугим сучасним управлінням і менеджментом в освіті на всіх рівнях, шановні колеги, управлінці, які тут сидять. Дякую.
В сьогоднішньому світі, де треба навчити дитину бути готовою до життя в світі, де дуже багато є непередбачливого, важливо сприймати освіту як питання безпеки країни. Тому що сильна освіта – це є впевнена незалежність країни.